Сьогоднішнє тренування – це плюс 20 хвилин до вашої гарної постави. І знадобиться для нього нам лише килимок. Опускаємося на рівні руки та коліна. Робимо вдих, витягнулися за маківкою голови в протилежну від таза сторону. Долоні чітко під плечима, ямочки ліктів дивляться одна на одну. Вдихнули, видихнули, робимо вдих. І видихом підкручуємо куприк. Рух починається від тазу. Видихаємо, опускаємо погляд собі на коліна, округляємо спину. І на вдих. Витягнулися за головою вперед, долоні розривають килимок. Погляд перед собою. І знову видихом підкрутили куприк. Округлили спину, погляд собі на коліна. І на вдих долоні розривають килимок. Витягнулися за головою та за тазом в різні сторони. І ще один раз. Видих. І на вдих. Витягнулися, витягнулися поглядом перед собою. І повернулися в нейтральне положення. Долоні залишаються під плечима, коліна під тазом. Витягуємося зараз за правою ногою, але ногою прям ковзаємо по килимку, не відриваємо її. Нога витягнулася, а положення тіла та тазу не змінилось. І повернули за лівою ногою. Прям нога по килимку. І повернулися. Знову за правою. Голова продовження хребта, вона не падає, не зміщується. І за лівою. Нічого не змінюється в положенні спини, коли рухається нога. Ще раз за правою. Повернули. І ще раз за лівою ногою витягнулися. Повернули. Зараз додаємо руку. Ліва рука та права нога, не відриваючись від килимка, не зміщуючи положення лопаток та спини. Повернулися. На вдих витягнулися за правою рукою і лівою ногою. Повернулися. Ще раз. Уявляємо, що на попереку в нас стоїть склянка з водою. І ми не маємо її розлити. Ще права рука, ліва нога. Повернулися. І останній раз. Ліва рука, права нога. Повернулися. І останній раз права рука, ліва нога. Повернулися. Опускаємося тазом на п'ятки. Руками витягнулися вперед. Дали відпочити рукам. Вдих, видих. І з упором в коліна опускаємося вниз на килимок, на живіт. Долоня на долоню. Лікті максимально, долоні в нас тримаються, лікті розводимо в сторони, щоб максимально опустити грудний відділ на підлогу і лобом Лягаємо на долоні. Я іноді буду підіймати голову, ви не відриваєте лоб від долоней. Опустилися, ноги паралельно за пальцями витягнулися, голова у вас лежить на долонях. Уявіть, що на лопатки вам поклали щось тяжке, і ви опустились, прям максимально погрузилися в килимок. Лоб зафіксований і витягуємося за правою ногою. Витягнулись. Наша задача не високо її підняти, махнути, а наче за пальці правої ноги нас тягнуть, тягнуть назад і вниз опустили. Ви голову не відриваєте, коли нога підіймається, ви маєте відчувати, що ваш лоб зафіксований на долонях і не піднімається верхня частина тіла. Знову за лівою ногою тягнемось назад, назад, назад і вниз опустили. За правою тягнемось назад. Вниз опустили, живіт не розслаблений, пупок тягнеться до хребта, ви маєте відчувати свою лобкову кістку на підлозі. І ще один раз за правою ногою витягнулися. І за лівою. Лишаємось в цьому положенні, лоб на долонях і дві ноги паралельно, і права, і ліва. Піднімається, тягнемося за ногами, витягнулись, витягнулися, розтягнули себе. І вниз опустили. Наша мета подовжити хребет, а не скласти кожен хребець. І витягуємося за пальцями ніг, тягнемось, тягнемось. Відчуваємо лобкову кістку на килимку. Пупок тягнеться до хребта. І вниз опустили. Ще витягнулися, витягнулися за ногами. І вниз опустили. І ще два рази витягнулися за ногами, ноги паралельно. Вниз опустили. І останній раз витягнулися, витягнулися за ногами. Вниз опустили. Витягуємося за руками вперед. Зберігаємо те ж саме положення. В погляд в килимок, ноги паралельно і витягнуті. За пальцями ніг, лопатки, грудний відділ стабільно на килимку. І ми зараз підіймаємо ліву руку і праву ногу одночасно і тягнемося в різні сторони за рукою та ногою. Вдих і видих опустили. Погляд в килимок, права рука і ліва нога. І видих опустилися. На вдих підіймаємося і вниз. Задача розтягнути себе навхрест за правою рукою, лівою ногою. Вниз опустились. Ліва рука, права нога. Вниз. І ще раз права рука, ліва нога. Вниз опустилися. І останній раз.
І видих. Опустилися, лишаємось в цьому положенні. Ноги паралельно, пальці витягнуті. Ми зараз підіймаємо обидві руки, ноги залишаються на підлозі. Вдих, погляд вниз в килимок. І видих, опустилися вниз. Піднялися і вниз. За руками тягнемося. Задача розтягнути себе. І ще вдих, видих, опустилися. І останній видих, опустилися. Знову склали долоні перед собою. Погляд в долоні, голова, продовження хребта. Натисніть долонями в підлогу і поглядом ми наче підняли себе над мизинцями. Хочемо заглянути, що ж у нас там за долонею. Але не задирайте носа. Погляд вниз в підлогу. І ми зараз на вдих підіймаємо погляд, лікті і всі предпліччя нас тягнуть назад, а ми погляд підняли перед собою і видихом повернули його собі в долоні. Знову вдих. Вдих, вдих, вдих. Підняли перед собою. Предпліччя, долоні, лікті допомагають натягнути килимок на себе. І вниз опустили. Знову. Вдих, вдих, вдих. І видих вниз. Останній раз. Вдих, вдих. Погляд перед собою. І видих. Опустилися. Лишаємось на килимку, витягнулися за руками вперед. Ноги лишаються. І підтягнули пупок. Живіт напружений. Відчули свою лобкову кістку на килимку. Вдих, піднімаємось за руками і лікті назад, погляд перед собою вниз в підлогу. І витягнули за руками. Вдих. Лікті прямують до талії. Вдих, витягнулися. І не опускаємо грудну клітку. Погляд вниз, не задираємо носа. Ще два. Видих вперед і останній. Вдих, видих вперед. Опустилися на долоні, підставили пальці і з упором в долоні та коліна піднялися, підставили коліна, сіли тазом на п'ятки і долоні розмістили перед собою, також головою опустилися на руки і розслабили спину, відчувається поперековий відділ. Спина, можна похитатися вліво, вправо. Вдих, видих.
Вдих, видих. І підставили долоні на рівень плеч, коліна під тазом. Вдихнули, витягнулися маківкою в протилежну від таза сторону. І видихнули. Ще один раз зробили вдих і прям відчули, як наш хребет став довшим. Відчули чи уявили і видихнули. Зараз ми залишаємося на правому коліні та правій долоні. Одночасно витягуємо ліву ногу і піднімаємо ліву руку відразу собі або за голову, або просто долоня перед собою. І ми розвернули себе погляд, наче хоче спіймати лікоть. І видихом повернулися, змінили сторону. Лишаємось на лівому коліні та на лівій долоні витягуємося за правою рукою. І права нога. Тримаємо рівновагу. Вдих, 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 наче погляд хоче спіймати лікоть. І вниз повернулися. Знову ліва нога та ліва рука. Вдих, видих, повернулися. Права нога і права рука. Вдих, видих, повернулися. Ще один раз ліва. Повернулися. І права. Повернулися, залишилися. Права долоня та праве коліно. Ліву ногу витягнули, руку собі за голову і гомілку правої повернули назад, щоб легше було тримати це положення планки. Рука за голову, погляд перед собою, і ми підіймаємо ногу вгору і повільно, повільно вниз. Долонею не штовхайте голову вперед. Вгору, вниз. Вгору нога і повільно вниз. Можете собі порахувати 1, 2, 3. Вгору 1, 2, 3. Повільно. Ще два рази вгору. Вниз. Останній вгору і вниз. Повернули руку, повернули коліно і розвернули гомілку правої. Вдихнули. Видихнули. Лишається ліва долоня та ліве коліно. Витягнулися за правою ногою, праву руку за голову і повернули гомілку лівої. Піднімаємо ногу вгору і повільно вниз. Вгору, повільно вниз. Голова не падає, погляд перед собою. Вгору і повільно вниз.
І ще два рази вгору. Повільно вниз. І останній вгору. Повільно вниз. Розвернулися. Погляд в килимок і повернули коліна тазом на п'ятки і витягнулися за руками. Глибоко вдихнули, повітря дійшло прямо до куприка. І видихнули. Ще один раз вдих. І видихнули. Лишаємось тазом на п'ятках, долоні ставимо ширше рівня килимка. Якщо потрібно, робимо крок колінами назад, щоб максимально розтягнути, зробити цю відстань більше, відчути, як тягнуться наші лопатки, ми наче за пальцями рук тягнемося, хочемо дотягнутися там десь за килимок. Вдих, видих і починаємо згинати руки в ліктях. Низько над килимком проходимо грудним відділом, опускаємося вниз. Виштовхнули себе вгору, розкрили плечі, наші ключиці розійшлись в сторони. Вдих і видихом, з упором в коліна, випустили повітря з живота і через круглу спину пішли назад. Знову вдих, вдих, вдих вперед. Погляд вниз в килимок. Виштовхнули себе вгору, розкрили плечі, ключиці розійшлись в сторони, вдих. Видихом випустили повітря з живота. Підкрутили куприки через круглу спину назад. Вдих, вдих, вдих. Низько над килимком. Виштовхнули себе вгору. Вдих. Видихом. Повернулися ще два рази. Вниз. Виштовхнули себе вгору, вдих. Видихом. Округлили спину, підкрутили куприк і потягнулись тазом до п'яток останній раз. Виштовхнули себе вгору. Вдих і видихом. Таз потягнулися назад і повертаємо долоні на рівень плеч, коліна під таз. Вдих. Видих, витягнулися за маківкою голови, перевірили своє положення. Голова продовження хребта. Ми витягуємося за правою ногою, поставили її на пальці, вона буде опорною. Вдихнули, видихнули, коліно та стопа тримають опору. Долоня лівої руки лишається на килимку, а праву притисли собі до лоба і на вдих. Штовхає ліва рука нас від килимка. Ми поглядом хочемо побачити свій правий лікоть. І видихом Вниз, вниз, наче хочемо дотягнутися до підлоги. Вдих і видих. Ми зараз працюємо на розкриття грудного відділу. Задача лівої руки штовхнути нас від підлоги, правого ліктя, дотягнутися наче до стелі, розтягнути повністю лінію плеч. І видих вниз. Вдих. Видих ще два рази. Коліно та стопа тримають опору. І останній раз. Повернули долоню, повернули коліно правою, витягнулися за лівою ногою, підставили пальці. Долоня та коліно, стопа тримають опору, ліва рука. На вдих ми поглядом супроводжуємо лікоть, він наче до стелі тягнеться, права долоня відштовхнулась від підлоги і вниз. Вдих, вдих, вдих. Вниз опустились. Видих вниз. Ще вдих. І два рази. За ліктем тягнемося в стелю. Вниз і останній. Вниз. Опустились, підставили долоню, повернулися. Вдихнули, витягнулися за головою, розтягнули. Уявили, як наш хребет, як пружинка, став довшим. Вдих. Видих. Лишаємося. Коліна чітко під тазом, долоні під плечима. Ми не зміщуючи таз. На вдих хочемо заглянути, розвертаємо таз на місці. Ми розтягуємо тільки праву сторону. І поглядом хочемо подивитися на ліву п'ятку. І повернулися поглядом на ліву, праву п'ятку. І повернулись. Таз лишається на місці. Знову вдих. Ми подовжили свою праву сторону і повернулися. І подовжили ліву сторону. Повернулись останній раз. Права стала довше і ліва.
Повернулися. Опускаємося на килимок, ноги перед собою, на ширині тазу, п'ятки контакт з килимком, спина рівна, наче ми притиснули її до стіни. Вдих, видих, долоні відставили назад і на вдих розкрили грудний відділ, розійшлись ключиці в сторони, погляд в верхній кут кімнати. І видихом опускаємося вниз, випускаємо все повітря з живота, але не хапайте себе за ноги, дозвольте потягнутися тілу стільки, скільки воно може вперед. Знову вдих і видих. Ще вдих, погляд в верхній кут кімнати. І видих вниз. Останній раз. Вдихнули, розкрили грудний відділ, штовхнули килимок назад. І видих, випустили повітря з живота, округлили спину. І повернулися, склали ноги перед собою, сіли в позу лотоса. Рівномірно на обох сідничних пагорбах, долоні на коліна. Вдих. Наші плечі опустилися, шия стала довше, за маківкою голови витягнулися в стелю. І видих. Вдихаємо. Можна долонями трішки натиснути на коліна, і наш хребет, як пружинка, розтягнувся. І видих. Ліва долоня на праве коліно. Тільки не хапайте себе за коліно, ставимо зверху, права рука назад на вдих. Натискають обидві долоні в опору. І погляд нас покликали там десь позаду. І видих, повернулись. Права долоня на ліве коліно, ліва рука назад, вдих. І видих, повернулися ще один раз. Ліва долоня на праве коліно. Вдих. Повернулися і останній раз. Вдих. І видих. Повернулися. Лишаємось в цьому положенні, ключиці розходяться в сторони, рівна спина, рівна постава. Опускаємо праве вухо до правого плеча, за ліве наче за ниточку нас тягнуть в стелю. І повернули. І ліве вухо до лівого плеча. За праве нас підняли вгору. І повернули. І ще один раз. І останній. І ми з вами завершили. Я дякую вам за це тренування і чекаю на наступному.